Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере прибув з візитом до Києва. Після переговорів з президентом Зеленським він заявив, що Норвегія планує виділити майже вісім і п'ять мільярдів доларів на підтримку України у двадцять п'ятому – двадцять шостому роках. А також запевнив, що Норвегія робитиме акцент на посилення оборонних спроможностей, зокрема у сфері П П О та швидкому реагуванні на ключові потреби українських військових.
Provide is strengthening Ukraine's defense capacity in all dimensions.
Найбільша безпекова гарантія, яку ми можемо створити, це підсилення оборонних спроможностей України у всіх вимірах.
And Norway has, since the beginning, been guided by the following principle: responding to Ukrainian needs, delivering material that can be made operational immediately.
І з самого початку Норвегія опиралася на наступні принципи: реагування на потреби України, постачання тих матеріалів, які можна негайно використовувати.
We have worked on air defense.
Ми працювали над насамсами, системами П П О виробництва Норвегії.
NASAMS is a Norwegian production. I'm very pleased that together with Germany, we are now able to facilitate two Patriot systems that we will co-fund.
Я радий сказати, що ми посприяємо постачанню двох систем «Петріот».
Uh, what
Ще один закордонний візитер, прем'єр-міністр Канади Марк Карні, відвідав Україну напередодні у День Незалежності. Він підтвердив подальшу підтримку нашої держави. У вересні в межах пакета допомоги на два мільярди доларів Канада передасть озброєння на понад мільярд доларів. Крім того, Канада долучатиметься до програм екстреної медичної допомоги, облаштування бомбосховищ та повернення українських дітей, викрадених Росією.
Investing today two billion in new military assistance for Ukraine.
Паралельно ми інвестуємо сьогодні два мільярди доларів в нову в новий пакет допомоги Україні.
eight hundred million of this will help strengthen Ukraine's arsenal, most urgently needed defense equipment, drones, ammunition, vehicles.
вісімсот допоможе зараз закупити найважливіше військове обладнання, техніку і озброєння, в тому числі боєприпаси і дрони.
And we had a discussion today about specifying and targeting that assistance where it will have the greatest impact, and we will do so.
І ми говоримо тепер також про системи наведення і точних приборів.
As the President mentioned, we're proud to be the first non-European uh, nation to participate in NATO's PURL program, the package of the most urgently needed military assistance that will be delivered here next month.
Як казав президент, ми були першою неєвропейською державою, яка взяла участь в ініціативі PURL, програмі або переліку першочергових пріоритетних потреб, які будуть вироблятися в Америці, закуповуватися і доставлятися вже наступного тижня.
We'll also fund over two hundred million dollars to joint production.